Добрий день, діти! На попередніх заняттях ми вже з вами знайомилися, що таке оркестр і хто такий диригент. Оркестр – це колектив граючих людей на музичних інструментах. Але сьогодні ми будемо грати в такому оркестрі, інструменти для якого є у кожного. Це ваше власне тіло. Діти, уважно перегляньте зараз одне відео і скажіть мені, які незвичні рухи роблять діти.
Bacak, bacak, sağ, sağ. Bacak, bacak, sol, sol. Bacak, bacak, sağ, sağ. Bacak, bacak, sol. Bacak, bacak, sağ, sağ. Bacak, bacak, sol, sağ. Bacak, bacak, sağ. El salla kameraya.
Спостережливі. Діти й правда плескають в долоні, б'ють по колінцях та тупають ногами. Всі ці та інші рухи ви можете використовувати при грі на власному тілі під будь-яку музику. Погодьтесь, діти, що це чудовий вид оркестру. Для нього не потрібні ніякі інструменти. Ви зможете грати з друзями, з батьками, заохотити до цієї гри бабусю та дідуся. Цей вид оркестру називається перкусійний, тобто гра на власному тілі. Наше тіло здатне віддзеркалювати безліч звуків. Головне – досліджувати його, плескати, тупати, клацати, шарудіти. Хай вам батьки допоможуть створити гарну та невимушену атмосферу вдома. Запаліть свічки, візьміть м'якенький коврик та примостіться на підлозі.